Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас черговий аграрний гороскоп, присвячений дуже важливим агроприйомам обрізки саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. І ці агроприйоми заплановані у нас на серпень двадцять п'ятого року, час київський. Як бачите, вже перший, перша половина, в принципі, да, перша половина серпня не підходить для обрізки саду та для зелених операцій. Це вже друга фаза, і ще й у нас повня дев'ятого, і спалений шлях місяця, і ще й до всього, як бачите, у нас знак стихії води. Це той час, коли рослини дуже швидко інфікуються, будь-які рослини. Тому оцей перший період до дванадцяти днів серпня не використовується для обрізки та для зелених операцій. А вже, дивіться, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте та вісімнадцяте до п'ятнадцятої години дня гарний час для того, щоб обрізати садові рослини та зелені операції проводити на будь-яких рослинах. І тут же у нас починається знак стихії води. вісімнадцятого після п'ятнадцятої години, дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого до дев'ятої години ранку не можна обрізати садові рослини та зелені операції на будь-яких рослинах. Є у нас дуже гарний час ще для обрізки саду і для зелених операцій двадцять першого після дев'ятої години ранку і двадцять другого це знак Лев. Спадаючий місяць перед народженням молодика використовуємо для обрізок. На жаль, у нас буде період молодика, народження нового місяця в знаці Діва, а тому ми не використовуємо це, ну і Діва у нас взагалі не підходить для того, щоб обрізати садові рослини. Єдине, що ми можемо, коли гарний час, сприятливий, там енергетичний, тоді ми використовуємо для живців. А в даному випадку у нас геката, народження молодика, ми не використовуємо цей період і для обрізки саду, і для зелених операцій двадцять третє, двадцять четверте та двадцять п'яте. У нас є ще два дні світових, це у нас двадцять шосте та двадцять сьоме в Терезах, тільки для зелених операцій. Зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять сьомого треба завершити ці роботи до двадцятої години тридцять хвилин вечора. І до кінця місяця, це вже перша фаза пішла, ми не використовуємо для обрізки саду та для зелених операцій на будь-яких рослинах. Ну що ж, на вашому екрані весь серпень дві тисячі двадцять п'ятого року і всі сприятливі періоди і несприятливі тут. Несприятливі червоний колір, сприятливий зелений колір – це тоді, коли можна обрізати без проблем для рослин наші рослини. Чи зелені операції – це теж обрізка по зеленому І садові рослини теж ми обрізаємо тоді, коли це гарний час для самої рослини, і вони не інфікуються, і не захворіють, і потім не загинуть. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. До нових зустрічей на нашому каналі. На все добре. Бувайте здорові!